Радо вітаємо головного редактора журналу «Кореспондент». З нами на зв'язку Oleksandr Kramarenko. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Якщо ви не проти, поговоримо з вами трошки про гроші, тому що ми розуміємо, з одного боку, через наслідки війни абсолютно знищена українська економіка, і ми зараз надзвичайно залежні від допомоги західних партнерів, західних донорів, ну і, звісно, запозичення від Міжнародного валютного фонду. За останньою інформацією, нова програма якраз від цього фонду для України становитиме 15, майже трошки більше ніж 15,5 мільярдів доларів. Що ви скажете про ці гроші? Зазвичай ми звикли, що просто так нічого ніколи Україні не дають. Щось ми маємо виконати, якусь свою домашню роботу, підтягнути хвости, зайнятися реформами. Що цього разу очікують від нас наші партнери?
Вони очікують приблизно такого ж самого, що і раніше. Це стабільність, боротьба за стабільність фінансової системи, це антикорупційні заходи, це обов'язково бюджетна дисципліна і припинення якихось там уникнень від оподаткування на митниці і так далі, тому подібне. Тобто звичайна історія, але я волів би сказати, що цього разу ця програма є таким доволі розлогим і значною часткою невизначеності проектом. Я маю на увазі, що вона оголошена на 4 роки, але, скажімо так, перший рік, там 12 або навіть 18 місяців, очікується, що він більш-менш зрозумілий і він з цими цілями, про які я вже казав. І, скоріше за все, наскільки я пам'ятаю, там такі обмовки учасників переговорів, то перша частина буде приблизно там 5-5,5 мільярдів приблизно доларів. А все інше буде складатись вже після, наприкінці, точніше, першого етапу і відповідно до ситуації, яка буде утворюватись на той момент. Тому я б сказав так, реально ми маємо річну програму і, скоріше за все, більш ніж на 5 мільярдів, і це, в принципі, дуже добре.
Ще до повномасштабного вторгнення, пане Олександре, в нас завжди були найбільші острахи, що оці запозичення, можливість брати гроші чи отримати якусь допомогу, все це може в один момент скінчитися. І ці острахи на час війни, звісно, не припинилися, ба більше вони, мабуть, і загострились, тому що ми розуміємо, що безкінечно світ підтримувати Україну, надавати нам гроші, чи то дешеві, чи дорогі, чи без повернень, це неможливо. Ну і нам зараз кажуть, що як військова підтримка, так і фінансова, вона пов'язана із певними успіхами України, тому що ніхто не хоче вкладатися в аутсайдерів, всі хочуть бути на боці тих, хто перемагає. Чи бачите ви зараз якісь тенденції, можливо, сигнали, натяки на те, що, ну ось дивіться, там 23-й рік ми ще активно підтримуємо Україну, не даємо вам впасти і вашій економіці остаточно, а в 24-му, можливо, щось може змінитись?
Ви знаєте, я впевнений в тому, що ми маємо вірити і навряд чи наші головні партнери відмовляться від своїх намірів, а їх наміри майже хором лунають таким чином, що а ми будемо вас підтримувати стільки, скільки потрібно. І я б хотів би порівняти місце і роль України в світовому порядку. Як знаєте, є така арка, і всередині на горі цієї арки є такий камінчик, який тримає цю арку в цілому стані. То якщо ми посунемось, якщо ми припинимо існувати як країна, як держава, то посиплються далі дуже багато країн, і про це, до речі, чільники Польщі кажуть про це. Тому я думаю, що вони нам будуть допомагати, тому що вони хочуть, щоб ми залишилися, щоб ми існували, щоб не був створений прецедент, коли диктаторський режим може зруйнувати демократичну країну, тому що це, ну, світовий порядок взагалі був частково зруйнований з нападом, тому що країна, яка відмовилась від ядерної зброї, отримала натомість напад. А якщо ще цю країну буде зруйновано, то це взагалі буде повні лапті, і я думаю, що я впевнений, що нам будуть допомагати, щоб ми вистояли і перемогли.
Пане Олександре, за останні кілька тижнів гривня стосовно курсу інших твердих валют укріпилася суттєво. Це навіть помітно по курсу в обмінниках. Але економісти прогнозують просто таки неминуче падіння гривні. І тут чи можемо ми сказати, що саме на цю фінансову допомогу, в тому числі і від Міжнародного валютного фонду, ми і опиратимемося, аби втримати нашу економіку на плаву?
Дефіцит державного бюджету, який потрібно покривати з зовнішніх джерел, він складає, ну, по різних оцінках десь 35, 40, цифра 38 найбільш часто використовується. Якщо ми ці кошти за цей рік отримаємо, то я думаю, що гривня буде стабільна. Подовжена зернова угода, я впевнений, що, скоріше за все, її спробують подовжити і наступного разу, це коли там з літа, з наступаючого літа, ще там на 120 діб, тобто Україна зможе вивести той врожай, що вона отримає, і отримати значну частину валютних надходжень. Тому я думаю, що якщо Національний банк і уряд будуть правильно, коректно використовувати зовнішню допомогу, яку, скоріше за все, ми будемо отримувати в передбачуваних обсягах, то гривня буде більш-менш стабільна.
Ну, от ви згадали про зернову угоду і 120 днів, на які вона пролонгована цими вихідними. Тут, знаєте, Росія і досі заявляє, що на 60 днів насправді, а не на 120. Поки важко розібратися, але я сподіваюся, там фахівці дійдуть якогось спільного знаменника. Все ж ми бачимо, що Росія проти, поки не включені її інтереси, продовжувати зернову угоду. Чи можемо ми припустити, що і надалі, як і в попередніх випадках, Росія влаштовуватиме щось, ну, що економісти називають італійським страйком, коли Росія з допомогою своїх фахівців, які повинні обстежувати судна, буде робити все, щоб загальмувати процес, щоб судна плавали з мінімальною швидкістю, відвантажувалося все абсолютно з мінімальною швидкістю, таким чином заважаючи процесу зсередини.
Ви знаєте, вже є приклади того, що в цю гру можна грати вдвох і навіть втрьох, і Туреччина десь в лютому почала в цю гру грати, коли припинила транзит вантажів до Росії на певний час. Потім вони послабили ці обмеження, коли стало зрозуміло, що цю угоду зернову подовжують. Тому це буде постійна така, знаєте, штовханина. На жаль, Росія не є угодоспроможною. Вона виконує попередні угоди тільки коли біля скроні в неї пістолет. Ну, на жаль, отака країна. Що зробиш?
Ми б туди гранатомет замість пістолета ще приставили, але всьому свій час.
Непогана ідея.
Всьому свій час. Пане Олександре, дякуємо за коментарі. Головний редактор журналу «Кореспондент» Oleksandr Kramarenko був з нами.
Так, друзі, ну.